Всім мої вітання. Сьогодні хочу анонсувати для вас на моєму YouTube-каналі запуск нового проекту «Групові мастермайнди». Ем, уже два місяці, як група експертів різних ніж працює в розвитку цього проєкту. На сьогодні ми готові надавати якісні послуги по розбору ваших ситуацій, запитів, цілей. Тому запрошую експертів різних ніж, запрошую спеціалістів, які б хотіли розвиватися, долучитися до нашого проєкту. І зараз є можливість дуже за цікавою ціною стати нашими першими клієнтами і пройти пакет зустрічей місяць або два, тому що ми зараз формуємо кейси для подальшого розвитку, і нам цікаво попрацювати в довгострокову із запитами, які ви самотужки не можете вирішити. В подальшому на цьому каналі ми будемо проводити зустрічі з експертами, які є у складі робочої групи. Також ми будемо висвітлювати кейси і ті запити, з якими ми вже працюємо і з якими ми вам можемо допомогти. Чому мастермайнди? До двадцять п'ятого року я як менторка працювала один на один, і мені дуже це подобалося, але на зараз я бачу тенденцію, що груповий розум, він пришвидшує, він надає більше можливостей і в коротші терміни допомагає людині отримати реальні зміни і швидше дійти до реалізації свого запиту. Тому я стала ідейним форматором і створила таку спільноту, де ви можете отримати відповіді на ті питання, які вас хвилюють, і зберегти основне час на власні роздуми, на власні помилки, на ті кроки, які, можливо, вас не приведуть до бажаного результату. Під цим відео в коментарях ви можете написати свої питання, ви можете написати, якщо вам цікаво долучитися, ви можете долучитися зараз в якості клієнта. Також я доформовую ще в подальшому групи, і ви можете долучитися і ще в якості експертів, якщо вам цікаво, і ви пройдете відбір. Тому запрошую підписуватись на цей канал. В подальшому ми будемо висвітлювати дуже багато цікавої інформації на ньому, і буду рада за підтримку, тому що ну, без е, вашої підтримки, на жаль, е, Цю інформацію буде бачити маленька кількість людей, тому долучайтеся і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.